Так, чергове клювання, дуже швидке. Стала плітка на наш корм. А може, кожного разу, коли відбувається клювання, думаю, ну може все-таки ж підійшов карасик. Ні, це знову плітка. Така чудова. Взимку, коли ми ловимо на мормишку, ми дуже раді такій рибі. Ой, такий в неї якийсь писок. Я такого ще не бачив. Зараз, хлопці, вам покажу. Я ще таку плітку не бачив. Ну, будемо її випускати і бажання якесь загадаю. Бажання просте, щоб скоріше закінчилась війна. Давай!